Ми спостерігаємо кінець шостого дня війни в Україні точніше російського вторгнення в Україну яке 24 лютого розпочав президент Путін. Нам сумно. Всі Ми в шоці від людських страждань і подій, що їх спричинили. в той час, як ми говоримо, колона військової техніки рухається до Києва, а інші українські міста зазнають обстрілів Півмільйона мільйона українців виїхало до сусідніх країн. і це ще не кінець, це ще тільки початок. і зараз складно передбачити розвиток подій хоча б на найближчі кілька годин. Але ця війна вимагає уваги, уваги кожної людини в світі. Тож у сьогоднішній дискусії членів ТЕД ми поговоримо докладніше про цю тему разом з нашим гостем, істориком та автором Ювалом Ноєм Харарі. Хараювале, вітаю. Вітаю, дякую за запрошення. Я хочу почати з самої України. З її 42 мільйонів мешканців і особливого положення країни між Сходом і Заходом. Що ми маємо знати про Україну, щоб зрозуміти цю війну і що поставлено на карту? Найважливіше, що треба знати, це те, що українці не росіяни. Україна це стародавня незалежна держава. Ця історія налічує понад тисячу років. Київ був великим містом і культурним центром ще тоді, коли Москви навіть не існувало. Всі ці тисячі років Київ був не під владою Москви. Вони не були частиною єдиної політичної одиниці. століттями Київ орієнтувався на захід, і був частиною польсько-литовської унії. Доки, врешті, царська російська імперія не завоювала і не приєднала до себе ці землі. Але навіть після цього українці значною мірою залишалися окремим народом. Важливо знати це, адже саме це поставлено на карту в даній війні. Ключова проблема цієї війни, принаймні для президента Путіна, це проблема України як незалежної держави і факт її державності взагалі. У його фантазіях Україна не держава, а частина Росії. Українців він вважає росіянами. У його уяві українці це росіяни, яких потрібно повернути назад на батьківщину в Росії. І єдина перешкода це невелика група керівників, яких він зображує нацистами, попри те, що президент України єврей, виходить єврейський нацист. Він вірив у те, що варто лише почати вторгнення, як Зеленський втече, уряд впаде, армія старе зброю, а народ України зустрічатиме російських визволителів. із квітами. Ця фантазія вже зруйнована. Зеленський не тік. Українська армія обороняється. а українці кидають на російські танки не квіти, а коктейлі молотова. давайте розберемо це детальніше і обговоримо кожну частину України. Тож, Україна тривалий час знаходилася під окупацією радянського союзу і армії Гітлера. А того, українці мають тривалу традицію опору і недовіри до влади, що може частково пояснити таку сильну протидію, з якою зараз зіткнулася російська армія. Журналістка Ен Еплбом навіть припускає, що ця віра та опір владі є невід'ємною частиною українців. Як ви вважаєте, Ми справді бачили, як протягом 30 років українці двічі робили революції. Коли існувала загроза встановлення авторитарного режиму, Перший раз був у 2004 році. Інший у 2013 році. Коли я відвідав Київ кілька років тому. мене вразило їхнє сильне відчуття жаги до свободи та демократії пам'ятаю, як я ходив по музею революції 2013-2014 років і побачив фото, як дві літні жінки приносили бутерброди мітингувальникам та бійцям. Ці жінки не могли кидати каміння, вони не могли робити нічого іншого, тож готували їсти і принесли таку велику тацю з бутербродами для мітингувальників саме такий настрій надихає не лише українців, а й кожного, хто зараз спостерігає за подіями в Україні. Допоможіть прояснити, в чому справжня суть загрози спричиненої російським вторгненням в Україну. у своїй останній книзі, коли ви писали про Росію, ви описували російський режим як нечітку політичну ідеологію. А радше як практику монополізації влади і грошей групою високопосадовців, однак тепер. У діях проти України здається, ніби Путін керує більшою ідеологією, імперською ідеологією, запереченням права України на існування, як ви говорили. Що змінилося за останні чотири роки після того, як ви написали ту книгу? Мрія про імперію завжди існувала в них, але знаєте, часто імперії це творіння маленької групи людей з владної верхівки. Не думаю, що російському народу важлива ця війна. Не думаю, що росіяни хочуть завоювати Україну або ж знищити мешканців Києва. Всі ці наміри йдуть від влади. тому немає змін. Лише подивіться на радянський союз. Можна сказати, що там була велика ідеологія, яку поділяла значна кількість людей. певна частина населення. зараз ми цього не помічаємо. Росія досить багата країна багато на ресурси, але більшість мешканців доволі бідні. Їх рівень життя дуже-дуже низький. Виявляється, все багатство і влада зосереджені в руках владної верхівки. Дуже мало чого залишається для інших. Тож я не думаю, що це суспільство, де маси є частиною цього ідеологічного проєкту. Ними керують. У них присутня така класична імперіалістична ситуація. Коли імператор, який керує найбільшою країною у світі, думає, що цього недостатньо йому треба більше, і він відправив свою армію для захоплення, щоб розширити імперію. На початку я говорив, що прогнозувати майбутнє, звісно, дуже складно. Однак учора ви опублікували статтю The Guardian під назвою, чому Путін вже програв війну. Поясніть, будь ласка. потрібно спочатку зрозуміти, що я не мав на увазі. швидку поразку його армії. у нього і справді є воєнний потенціал, щоб завоювати Київ, а можливо, і всю Україну. на жаль, ми це можемо побачити. Але його велика ціль причина цієї війни проявляється в тому, щоб заперечити існування української нації і поглинути її Росію. А щоб це зробити, недостатньо завоювати Україну. Необхідно ще й утримувати її. Його фантазії в цій грі спираються на картину, що мало населення в Україні погодиться на таке. Ми вже знаємо, що це не так. Ми знаємо, що українці справжні нації вони незалежні, вони не хочуть бути частиною Росії і будуть боротися до останнього. Знову ж таки, у довготривалій перспективі можливо завоювати країну, але як росіяни засвоїли з Афганістану і американці з Афганістану і Іраку, утримати країну значно складніше. І це завжди було ключовим питанням. Перш ніж почати війну. Перед початком війни багато що було відомо. Усі знали, що російська армія набагато сильніша за українську. усі знали, що НАТО не буде посилати в Україну свої війська. Усі знали, що Захід і європейці вагаються щодо запровадження серйозних санкцій. Тому що це вплине і на захід. Все це було основою воєнного плану Путіна. Девоз лише одного ніхто не знав. Ніхто не міг з упевненістю сказати, як українці відреагують. завжди існував варіант того, що фантазії Путіна здійсняться. Можливо, росіяни б прийшли в країну, зеленський втік би, Українська армія капітулювала а населення не опиралося б. Цей варіант не відкидали. Зараз ми знаємо, що це було лише фантазією. Ми знаємо, що українці борються і будуть боротися. Це руйнує путінські підстави для вторгнення, Все тому що можна завоювати землю. але вже не вдасться зробити Україну частиною Росії. Єдине, що він спромігся зробити, це посіяти ненависть у серці кожного українця. Кожна смерть українця, кожен день, коли триває війна, додає все нові зерна ненависті, які можуть зберігатися поколіннями. Між українцями і росіянами не було ненависті до приходу Путіна. вони були хорошими сусідами. Тепер він сіє ворожнечу. Якщо він продовжить, це буде його спадщиною. Ми ще пізніше поговоримо про це, але знаєте, Путіну зараз потрібна перемога, чи не так? людські, економічні, політичні втрати від цієї війни вже величезні, хоча не минулої тижні. Тож, щоб виправдати це, а також щоб залишитися правителем Росії, путіну потрібна переконлива перемога. Як нам об'єднати ці факти Я не знаю. Тобто те, що хтось бажає виграти, не означає, що він може виграти. Багато політичних діячів потребують перемоги, але іноді вони програють. Він міг би зупинити війну, оголосити себе переможцем і сказати, що те, що він хоче весь цей час і чого досягає, це визнання Луганської і Донецької області в складі Російської Федерації. Можливо, вони уклали угоду. Не знаю. Це справа політиків. А я не політик. Але можу сказати, що я сподіваюся, заради всіх українців, росіян, усього людства, що ця війна повинна негайно припинитися. Якщо ні, то постраждають не лише українці і росіяни. Кожна людина постраждає, якщо ця війна продовжуватиметься. Поясніть, чому. Тому що шок від війни дестабілізує весь світ, почнемо з вихідного бюджет. Ми мали чудовий період світу кількох останніх десятиліть. І це не було якоюсь хіпарською фантазією. Ми це бачили з висхідного, з бюджету. В Європі, в європейському союзі. Середній бюджет на військову справу членів ЄС складав близько 3% урядових видатків. Це схоже на історичну фантастику. Впродовж майже всієї історії з бюджету королів, імператорів, султанів, 50-80% приходилося на війну та армію, а в Європі лише 3%. В усьому світі середній показник близько 6%. Виправте мене, якщо я помиляюсь, але наскільки я знаю, 6%. А тепер у ці дні ми побачили, як Німеччина підняла свій військовий бюджет за один день. Я не проти. Зважаючи на обставини, вони вчинили розсудливо. Розсудливо для німців, поляків, європейців подвоїти свої бюджети. Таку ж тенденцію ми можемо помітити в інших країнах світу. Але знаєте, це перегони на дно, коли вони подвоюють бюджет. Інші країни почуваються в небезпеці і також подвоюють бюджет. Тож ініціатором його треба знову збільшувати. І ті гроші, які мали б піти на охорону здоров'я, на освіту, на боротьбу зі зміною клімату, всі ці гроші тепер підуть на танки, ракети, на воєнні дії. Тож охорона здоров'я стає менш доступною. І, можливо, проблема зміни клімату не пом'якшиться, оскільки всі гроші йдуть на танки. Таким чином, навіть якщо ви живете в Австралії чи Бразилії, ви відчуваєте вплив цієї війни у зменшенні доступу до охорони здоров'я, загостренні екологічної кризи та багатьох інших речей. Інший важливий аспект технології. Ми на порозі, навіть уже в процесі нових технологічних перегонів озброєння в таких сферах, як штучний інтелект нам необхідна всесвітня згода в тому, як керувати штучним інтелектом і як уникнути найгірших сценаріїв. Але як ми можемо отримати всесвітню згоду з приводу штучного інтелекту? В той час як розпочалася нова холодна і гаряча війна? Тому в цьому плані надії зупинити перегони озброєнь штучного інтелекту зійдуть нанівець. Якщо війна продовжиться, повторююсь, що кожна людина у світі відчує вплив війни в багатьох сферах. Це серйозніше ніж просто черговий регіональний конфлікт. Якщо будь-яка із тілей Путіна є розкол Європи, ослаблення Трансатлантичного Союзу і ліберального порядку. То виглядає так, ніби він випадково об'єднав і зміцнив їх усіх. Відносини між США та ЄС ніколи не були такими міцними. Як ви це сприймаєте? знову ж таки у цьому плані він уже програв війну. Якщо його планом було роз'єднати Європу, роз'єднати НАТО, досягнено протилежне. я здивувався наскільки швидкою, сильною та злагодженою була реакція Європи. Думаю, самі європейці теж дивувалися. Також такі країни, як Фінляндія та Швеція, надсилають озброєння Україні та закривають своє небо. Цього не було навіть під час холодної війни. І все це виглядає справді дивовижно. на мою думку, є ще одна важлива річ, яка останнім часом підживлювала розкол у західних суспільствах. Це те, що відоме під назвою культурна війна. Культурна війна між лівими та правими, консерваторами та лібералами. Думаю, ця війна дає можливість закінчити культурну війну на Заході, Досягти миру. по перше, тому що ми зрозуміли, що ми у цьому разу у світі трапляються важливіші події ніж війни між лівими та правими, між західними демократичними державами. Це нагадування, що ми повинні об'єднатися, щоб захистити західну ліберальну демократію. Та є і глибша причина, значна частина розходжень між лівими та правими була у відмінностях між лібералізмом та націоналізмом. Потрібно вибирати. Тому праві стали на сторону націоналізму, ліві лібералізму. А Україна нагадала їм, що ці двоє мають бути одним цілим. Історично націоналізм та лібералізм не згадують один одного. Вони не вороги, а навпаки, друзі, і мають бути разом. Вони об'єднані однією цінністю, свободою та незалежністю. і спостерігаючи, як країна бореться за виживання, за свою свободу. як показується і на Fox News, і на CNN, так, вони yes, дають цю історію трохи під різними кутами, але вони помічають одну істину. Вони мають спільну точку дотику, і спільна точка дотику виникає в тому, що націоналізм це не про ненависть до меншості чи до іноземців. Це радше про любов до своїх земляків, про мирне врегулювання конфліктів і про те, як ми прагнемо керувати країною разом. Я сподіваюся, ці події підштовхнуть до завершення культурної війни на заході Якщо це трапиться, нам не варто ні про що більше турбуватися. Розумієте, якщо поглянути на справжній баланс сил якщо європейці об'єднаються між собою, а також разом із американцями, і зупинять культурну війну. перестануть боротися один проти одного, їм більше немає чого боятися ні росіян, ні будь-кого іншого я пізніше запитаю вас про історію, яку захід розповідає сам собі, але наразі давайте подивимося ширшої перспективи. минулого тижня. Ви публікувалися в The Economist, і в ньому стверджували, що в Україні на карту поставлено. Я цитую напрямок розвитку історії людства. Під загрозою опинилося, як ви говорите, найбільше політичне та моральне досягнення сучасної цивілізації, а саме зменшення кількості воєн. Але зараз ми знову опинилися в ситуації війни, і можливо пізніше у новій формі холодної чи гарячої війни. Хоча я сподіваюся, що це не так. Роз'ясніть нам свою позицію, яку виклали весь. Так, Деякі люди вважають, що розмова про зниження воєн завжди була лише фантазією. Але подивіться лише на статистику. З 1945 року не було жодного зіткнення між наддержавами. державами. Тоді як у попередній епохі війни були основою історичної канви. З 1945 року жодна визнана на міжнародному рівні країна не була стерта з лиця землі через вторгнення іншої. Хоча таке було звичайною справою в історії до того. Це неймовірне досягнення. Воно є основою всього, що ми маємо: нашої охорони здоров'я, нашої освітньої системи. І тепер все це під загрозою. Тому що ця ера миру утворилася не за помахом чарівної палички. Вона була результатом милості природи. Причиною були люди, які приймали кращі рішення, будували кращі установи. А це також означає, що гарантій на майбутнє немає. Якщо люди, декотрі люди, почнуть приймати погані рішення і почнуть руйнувати ті інституції, які підтримують світ, тоді ми повернемося до ери воєн. З військовим бюджетом у 20, 30, 50%. відсотків. Це може статися. Все залежить від нас самих. Хочу сказати ще одну річ: Коли я та інші науковці, такі як Стівен Пінкер і решта, говорять про еру миру. Деякі люди розуміють це як самозаспокоєння. Мовляв, нам більше не потрібно ні про що турбуватися. Я ж маю на увазі взагалі інше. я наголошую на відповідальності. Якщо ви вважаєте, що раніше в історії не існувало жодної світлої ери, а лише війни, лише темрява, постійна жорстокість закладена в природі, тоді це означає, що боротьба за мир не має сенсу. і такі люди, як Путін, не несуть відповідальності, адже не можна винуватити Путіна у війні. існування війн це лише закон природи. Коли ж вирішите, що люди здатні знизити рівень жорстокості, тоді на наші плечі лягає ще більше обов'язків. Ми також повинні зрозуміти, що війна в Україні це не природна катастрофа, це катастрофа створена людьми, радше однією людиною. не російський народ хоче війни. Лише одна людина. Яка власними <свят> намірами породила таку трагедію? Одна із загроз, яка повернулася <свят> до нас за минулі тижні та місяці, це <свят> ядерна загроза. Вона знову в центрі політичних і стратегічних обговорень. Путін навіть згадував про це кілька разів. На днях він звелів перевести ядерні сили Росії у стан підвищеної готовності. Президент Зеленський на Мюнхенській конференції з безпеки сказав, що Україна зробила помилку. Віддавши ядерну зброю, успадковану від Радянського Союзу. Це питання, над яким, я вважаю, роздумують багато країн. Що ви думаєте з приводу повернення ядерної загрози? Це дуже жахливо. Знаєте, це майже за Фрейдом, це повернення витісненого. Ми думали, ядерна зброя – це те, що було колись в 60-х роках, пов'язане з карибською кризою та комедією про доктора Стренджлава. Але ні, ось вона. І знаєте, треба було лише кілька днів. Коли війна йде не за планом, що праптом я дивлюсь телебачення, новини. І бачу, як різні експерти пояснюють, що різні типи ядерної зброї зроблять з цим містом чи з цією країною. Все повернулося назад. Тож ядерна зброя. У певному сенсі, до сьогодні вона забезпечувала мир у світі. Я дотримуюся тієї думки, що якби не ядерна зброя, ми б уже мали Третю світову війну між Радянським Союзом та США з НАТО. Десь у період між 1950-ми -мі чи 60-ми роками. Дотепер ядерна зброя слугувала добрій справі. Саме через неї між наддержавами державами не виникало прямих конфліктів, адже очевидно, що це було б колективне самогубство. Але небезпека все ще існує і завжди існувала. Якщо будуть якісь прорахунки, то результат може бути, ясна річ, справді катастрофічним.